Можна.
Я його ще представлю.
Можна мені стільчик потримати?
Опа! Будь ласка, чекай, я тебе підсаджу. Оп! Все, зручно сидіти?
Я його представлю, там неочікуваний гість Нага.
Привіт, це програма 4+1. З задоволенням представляю вам наших гостей. Це Ілля, Софія, Деніса і Стас.
А ще неочікуваний гість Бакуган Нага. Привіт.
Це хто такий?
Привіт. Ну, Бакуган. Що?
Взагалі, я вам пропоную сьогодні поговорити на тему автомобілі і все, що з ними пов'язано.
О.
Що робити, коли машина ламається? Це велика проблема.
Ремонтувати!
Ремонтувати, так, Деніса? І що, і тато ходить такий нещасний, знову зламалася машина.
Ні. Ні. Бо у нього рідко ламається машина.
У нас один раз была беда, там кончилось масло, и папа сказал дяде Шоне, нашему другу из магазина, чтобы он приехал. Это заняло час. Пока прицепили веревку, потом она оторвалась, надо было долго тянуть.
Хто взагалі більше любить машини? От, чоловіки чи жінки?
Чоловіки і жінки.
І чоловіки, і жінки.
Я думаю, ну, моя мама непогано їздить, але тато знає всі секрети.
Всі секрети чого?
Даже Деніс, мама на Деніса їздить на автомобілі.
Їзди.
А ви, до речі, знаєте, що в Ужгороді дуже-дуже багато машин.
Багато машин.
Надзвичайно багато машин.
На 200 тисяч.
На наше населення це дуже багато. Що робити? Що робити?
Ну, а в Києві?
Ну.
В Києві представляєте скільки?
Але у нас дуже маленьке місто, у нас дуже вузькі вулиці. От що робити у нас? У нас дуже погане повітря.
Несколько машин разбились.
Ну їх не стало менше все одно, це не дуже нам допомагає. От що робити, коли так багато машин? Чи не краще пересісти всім на велосипеди, як ви думаєте?
Или на мотоцикл.
Присісти всім на велосипеди.
У моего папа 4 мотоцикла. Крокодил, Хонда, Трансальп и Варадеро.
Ну, до речі, а що краще?
Софія.
Що менш за...
А твій тато що, мільйонер?
Нет, он байкер.
Хто такі байкери?
Байкери це ті, хто їздять дуже багато на цих
Байкеры это те...
Ду-ду-ду-ду-ду-ду,
мотоциклах. Да, мотоциклах.
Это те дяди, которые путешествуют в разных странах.
ду-ду-ду-ду-ду.
Мой папа ездил в разные страны, в Финляндию, В Турцию, в Грецию, в Словакию. И он оттуда мне всегда привозит игрушки.
Угу. Так і
А я був в Турції, коли мені було 3,5 роки.
Неудивительно.
Ні, просто 3.
Угу.
Тоді мені виповнилось. Софія, на мотоциклі далеко не заїдеш.
Заедешь. Мой папа почти доехал до Китая.
Ну, напевно, їздив пару днів.
Ого, це далеко.
Це, напевно, місяць їхав.
Проблема запаркувати десь машину?
Ні.
Стас, не проблема?
Ну, я.
А якщо нема де стати? Це не проблема?
От я про це питаю, якщо нема де стати. Буває таке, що нема де запаркувати?
Да, бо тепер ми їхали сюди, та не було де стати.
І що ви робили? Що ви робили?
Ми шукали свободне місце, лише в кінці було.
І нарешті знайшли, так?
Добре, що ви ще в телебачення не заїхали.
Завжди, коли я їжджу іноді в Антошку за іграшками, от я їжджу в Антошку, от завжди, коли я приїжджаю, завжди нема місця. От завжди.
І що ви робите, от, коли ви хочете запаркувати?
В той момент ми просто їздимо кругами, поки місце не освободиться.
І просто їздите, це дуже багато бензину ви використовуєте, правильно?
А я не знаю, як то бензин той витримує. Ну, у нас просто ми завжди, коли йдемо в Антошку, запасаємося бензином десь на 367 кілометрів. От і їдемо.
Я хочу вас запитати, де можна отримати права водійські?
Треба їх зробити.
Як це робити? Вдома зробити чи як?
Ні.
Ну, що треба і де вони є, так, Ілля?
На курсах водійських. Піти на курси водійські, там були всякі тести, ти там десь 2-4 місяці їдеш, їздиш, їздиш там, вивчиш всякі ситуації в їзді, учишся вирулювати, і потім ти там здаєш, ну як у школі контрольні, там здаєш, не здаєш, тобі дають права, не дають.
А це важко взагалі от, права отримати? Софія, як ти думаєш?
Важко.
Я думаю, что да.
Важко, так? Там треба, напевно, якийсь екзамен здавати.
Надо платить деньги, надо ждать на это долго. И это стоит очень дорого.
Дорого, так? А скільки от, до речі, коштують от права, от, щоб отримати?
200 тисяч.
200 тисяч? Не забагато, так?
Я думаю, що ну, ми думаємо, що це занадто багато. Це занадто. От просто якась бумажка, яка дозволяє їхати, та ще міліціонери постійно відбирають. Це якось занадто вже дорого.
Що міліціонери постійно забирають?
Права.
Якщо ви порушили якесь правило і вас зупиняє міліціонер, о, ви там що?
Тоді дають штраф $500.
$500, а не можна якось домовитись з міліціонером, там що, о, там...
Ні. Бо мою тітку,
Мой папа всегда, когда нарушил управление, он всегда встает и показывает волшебную книжечку. И когда была очередь большая, мы ехали в Хорватию, не помню куда, и тогда он показал дяде книжечку, где про него все написано, и мы поехали первые, а там была очень большая очередь.
Ну, взагалі, от з міліціонером можна якось його там умовити? Там, ой, да, не треба мені штраф сьогодні, у мене сьогодні такий важкий день.
Да.
Ні, не можна.
І вони не послухають, так?
Ну, я думаю, що от я думаю, що це несправедливо. $500, ну, да, можна там міліціонери, стражники порядку, все таке. Але я не думаю, що $500 це коли вже занадто там на 100 кілометрів швидкість перевисив, так що ти преувеличуєш. Напевно, твій тато просто погано їздить.
Ну да, конечно.
А хто кращий водій? Чоловіки чи жінки?
Чоловіки і жінки.
У мене мама.
Мама найкращий, так, водій?
А в мене мама і тато.
Ну, а
А у меня папа, потому что маме только купили машину, а папа знает все машины, даже если он купил новую, знает, как ей управлять.
Ну, та жінки, вони не більш акуратними за кермом? Вони не є більш акуратними?
Ну, моя мама.
Я думаю, да.
Більш акуратні, так?
А моя мама трохи, ну, не, тато їй трохи підказує на передачах.
А ви знаєте, там наперед передбачити, відчуваєте, що машина ламається, там у ній там щось починає стукати, там ще щось таке?
Вона починає, якщо шина, наприклад, спускається, то вона починає повільно їхати і їхати з якимось скреготанням.
Скриготанням, так?
Угу. А ще повільно дуже.
И когда машина опускается.
Відчуваєте так, що нижче ви стали, так?
Да.
А ви, до речі, вмієте там змінювати колеса?
Я вмію.
Ні.
А от твоя мама, яка водій, вона вміє змінювати колеса чи ні?
Вона їздить там, де змінюють колеса.
Ну, а у нашому місті хороші дороги, Софія?
Нет!
Ні.
Их надо починить, потому что когда машина проедет по яме ночью, то тогда она может потерять 4 колеса. Папа маме всегда говорит, не едь на этот люк, 4 колеса потеряешь.
Чи може бути стара машина дуже модною? Як ви
Да.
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 Моего папы есть москвич.
Якщо її відремонтувати і покрасити.
Нет, моего папы все советское, только он его покрасил и починил. Сделал как по модели. И она советская теперь.
Я тоже так сказала.
Угу. А до речі, у кого є вдома гараж?
У мене ж два.
Два гаражі, значить дві машини, так?
Ні. Бо в мене один гараж маленький, там, де тато бере інструменти, там все інструментами його закладено, а один там, де машина.
Чи можна в гаражі там зберігати варення, картоплю?
Да. Нет.
Ще що?
Да.
Нет.
Да.
Денис, а як у тебе там все зберігається?
Бо в мене ще там є гараж, і там ще збоку, там, де заходиш у гараж, є такі двері, а там комнати три. І там посередині в комнаті зберігаються там соки різні баба кладе і всяке таке.
Всяке таке, всяке різне. А Стас, а у тебе вдома там в гаражі щось зберігаєте цінне?
На зиму.
Ну, у мене в діда з бабою такий гараж, що просто в обморок можна впасти.
Чого?
Та, що в них інструментів так мало. І коли заходиш у гараж, ну там є така невелика дверка, коли відкриєш, а там всі яблука на тебе.
Що робити, коли ви не можете зранку завести машину? Ви там ключем повертаєте?
У папы есть палочка, которой надо бить по комоду, где забилась.
Палочка Палочка выручалочка.
И тогда «Жигуль» работает. А можно взять другую машину.
А якщо лише одна, Ілля, якщо одна і не хоче заводитись, тоді що робити?
Ну, тоді.
Тогда можно поехать на мотоцикле или...
А якщо пішки піти?
А якщо мотоцикл нема?
А на велосипеде можно
А якщо немає велика?
Ну, наприклад, у мене тільки дитячий велик, та й то у баби, та ще й плюс колесо спущене, так що.
Можно сходить пешком, можно сходить пешком на заправку и там взять бензин, заправить машину и на ней поехать.
І плюс у тебе і в баби твоєї спущено.
Так, Ілля.
Что, машину толкать?
Нет, пойти пешком.
А как? А что заправлять себя?
До речі, Ілля, зараз дорогий бензин?
Я думаю, дуже дорогий, тому що на один бензин, щоб доїхати від школи до Львова, треба 200 гривень десь.
Тобто це дорого, так?
Це дуже дорого, я вважаю, що на іграшки, на їжу, на електрику, на всі ці комунальні і ще й на бензин це занадто дорого. Я думаю, треба ціну трохи знизити.
Чи можна обійтись от зараз у сучасному світі без машини? Чи можна без...
Нет.
Ні.
Ні.
Ну та правда. Що не можна, а от
Не можна, бо тоді дуже тяжко.
Да, ви зараз ходити, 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 ходити.
Мотоцикл или еще что-то.
А уявляєте, там, якщо б у вас був кінь, наприклад.
Вот на коне можно, у него колесо не спустится и...
А де його тримати в городі?
Ну, не знаю, на балконі, можливо.
А якщо балкона нема?
У гаражі.
А гаража нема.
А можно Можно из старых досок сделать домик, вольер маленький, и там его держать.
Що, в домі?
Це була програма 4+1. Сьогодні ми говорили про автомобілі. У нас в гостях були Ілля, Софія, Деніса і Стас. Нехай ваша машина ніколи не ламається. До побачення.
А ще неочікуваний гість.